Вітаю глядачів. Хто дивився моє відео, бачив, який я зібрав акумулятор, і бачив ось цю кнопочку, яку я показував. Ця кнопка слугує для зарядки конденсаторів в інверторі. Зараз я виключив автомат, розрядив конденсатори в інверторі. Бачимо тут 3,2 вольти. Сюди накинув щупи. І зараз ось натискаю кнопку і дивимося на вольтметр. От бачимо мою руку. Бачимо, починає рости напруга. Тримую кнопку. Буквально там декілька секунд. Напруга росте до там 54, здається, і 5. Акумулятор трошки посаджений. Зараз буду вертати на свій акумулятор, а цей поки в сторону відставлю. Ну все, в принципі, думаю, можна вмикати автомат. Бачимо, піднялось до 54,5. От резистор на 100 Ом 7 Вт. Пробую на ощуп. Він не нагрівся і свою функцію виконує досить добре. Ось така простенька система. Кнопка, можна навіть поставити тумблер. Замість кнопки, кнопку забрати, поставити тумблер для того, щоб не утримувати. І можна тумблер вімкнули, зачекали там секунд 10, зарядилось, і тоді вмикаємо автомат. Але так, в мене виходить, що буде просто, коли я відпустив руку, розірвав контакт на кнопці, а тумблер можна забути. І після цього можна безпечно вмикати інвертор, запускати і не боятися, що щось десь або стрельне, або піде в захист. Ну, звісно ж, можна використати і такий простий метод: це лампочка звичайна під 220, там приблизно 60 Вт. І через лампу в розрив так само можна заряджати акумулятори разово. Але так як я роблю не для себе, я роблю, скажімо так, під замовлення, тому я роблю, щоб людина могла саме ці всі операції провести. Або навіть я, якщо приїду, міг це все зробити, зарядити конденсатори і запустити систему. Ось такий результат роботи.